Что такое паркан по-украински?
Все ти розумієш, не пизди.
Ні в коєму разі.
Ти навіть не росіянин.
Ні-ні.
Ти
Уже росіян.
Не росіянин ти.
Ну, як?
Ану скажи, Путін хуйло.
Паляниця?
Ні, Путін хуйло.
А зачем? Это мой президент.
Або тому, що ти знаходишся в окупації.
Какой? А ты скажи, Зеленский хуйло.
Зеленський хуйло. Я не знаходжусь в окупації.
Ну і що?
Я знаходжусь.
У нас статья есть.
Так, а ти знаходишся в окупації. Бо тому що якщо би я був в окупації, я би певних речей не міг сказати.
А где тут оккупация? Я что-то не вижу.
А, бачиш як? А щось. Бо коли людина вільна, вона може й говорити.
О, вы это, ладно, я понял.
Ні, а що ладно?
Ну, вільно, вільно, вільно.
Чого ладно? Чого ладно? Коли людина вільна, вона може висловлювати свої думки. Але якщо не порушує певних правил, яких записано. Так, звісно. А якщо людина знаходиться в оку... Я тобі звук виключив, я договорю, потім ти будеш говорити. Якщо людина знаходиться в окупації, її права понижують, і тому вона не може нічого сказати. А ти знаходишся в окупації, і тому певних речей не можеш сказати.
Что, Зеленский хуйло?
Ні, я в Україні можу сказати.
Ну, я в Украине, бывший.
Як бивший?
Ну, бывшая, вы просрали все.
Як просрали? Нема такого слова просрали. Ви собі, росіяни, росіяни придумали слова просрали, вкрали, загубили, ще що там.
Ну, есть. А это слово «война» у вас? А українці придумали.
Але ті речі, ті слова, ті слова ніяк не мають значення.
Давай, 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 это, давай, давай, накидывай, накидывай на вентилятор говно.
Якщо взрыв, якщо взрыв, якщо є взрыв, то є взрыв.
А Гиркин Смешков вы придумали.
Якщо є удар, це є удар. Якщо є мир, це мир, а якщо війна, це війна. Ми в Україні називаємо речі своїми іменами, а ви в окупації не можете сказати навіть взрыв. І не можете сказати слово війна, бо тому що ви знаходитесь в окупації.
Що?
Кто виноват? Потому что я в оккупации. Вот извини.
Хто на кого напав?
Да при чем здесь? Нафига я кормил эту армию Украины?
Хто на кого напав?
Да мне не насрать.
А, ти не можеш говорити, хто на кого напав.
Армия была?
Ну і як я можу з тобою спілкуватись, якщо ти знаходишся в окупації і не можеш висловлюватись як хочеш?
Да, удобный вопрос, конечно. Нафига армия была? Крым просрали.
Ще раз повторюю тобі, нема такого, як просрали.
Луганск, Донецк просрали.
Не існує такого. Ти собі таке щось придумав, просрали. А була анексія і окупація, бо тому що є слово анексія, яке означає є слово окупація. <laughs> А просрали, хлопок, нема такого слова. Що там ще скажеш? Що?
Как российские войска попали в Крым?
Ти типа не знаєш цього чи що?
Ну, я от тебя услышу. Как они на кораблях, на баржах, на лодках.
Ти не знаєш цього чи що?
Как вы это Дніпр переправляли?
Ти не знаєш цього, як знаходились війська Російської Федерації в Криму?
Я от тебя хочу услышать.
Так був договір підписаний.
А денежку получали миллиарды?
Так ви, звичайно, що отримували, бо тому що був Правильно, правильно, підписаний договір був.
О,
Був підписаний договір між державами, але потім цей договір одна зі держав порушена. Так що, колаборант, тебе записано і буде скинуто на моєму каналі. Так що обличчя зафіксоване. Так що пішов на. Слава Україні, героям слава, ще один колаборант записаний. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна.